Таня, скільки скажете, скільки зробите, скільки буде, хай скільки буде. То є гарно.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу, ти знов тут. Знов тут.
Чим займаєтесь?
Чим займаємося? Священик Роман понашивав вже мені ризів всяких, а тепер расу, ото дружина Тетяна. Зніміть крупним планом. Тетяна, вставайте, бо скажуть, що ні, ставимо на поклони цілий час. Тетяна кроє, шиє, що хоче, до кольору, до вибору. То вона покроїла, о, от і єпитрахілі, то все церковне, гляньте, як вони гарно, то машинки цокають священика Романа, який гарний єпитрахіль, бачите? О, буде для служителя якогось, о, і красиво, раса, все, і мир вам.
Ну, в Дубно отець Василь.
Василь. Ну, дуже гарно.
По-моєму.
Ну, дуже класно. Одним словом, священника Романа. Сьогодні священник Роман без рукавиць. Бо ви дуже всі такі, як би сказати, вредні часом буваєте. Чепились за рукавиці, за шапку, за ще. Мороз на дворі був, то що?
Ні, він прошив пальчик.
О, ще й тим більше рана на пальці. Так що ото священик Роман з Тетяною шиють, мають таке ательє, створили робоче місце, працюють двоє, шиють, платять податки і буде Україна. Та й все, будьте здоровенькі, хто хоче, то замовляйте. Давайте робимо. Добре, Тетяна?
Кайся, кайся.
Каємося, каємося, люди всі.